Доброго дня, мене звути Олексій, я є власником аутсорсингового кол-центру для товарного бізнесу Flash Call. Ми надаємо послуги з обробки замовлень на аутсорсі, тож, якщо вам потрібна наша допомога, звертайтеся. Ми користуємося C R M-системою L P C R M з кінця дві тисячі вісімнадцятого року, тобто вже більше п'яти років. Наразі ми маємо десять клієнтів, десять різних кабінетів, в яких загалом близько семисот користувачів. Знову ж таки, якщо взяти всі C R M-системи наших клієнтів разом, то за місяць рекорд – це близько двохсот тисяч замовлень. Тому що ми працюємо в товарному бізнесі вже більше п'яти років, спробували різні C R M-системи, я можу з точністю сказати, що L P C R M – це найбільш досконала та найбільш адаптована C R M-система для товарного бізнесу в Україні. По-перше, ми майже позбулися проблеми з крадіжкою замовлень. По-друге, ми підвищили дисципліну серед співробітників і дали можливість кожному працювати на рівних правах. І по-третє, ми можемо в режимі онлайн аналізувати статистику кожного менеджера. Е, Перша моя буде порада – це навчитися наливати трафік від тридцяти до п'ятдесяти лідів на день для того, щоб ви повноцінно розуміли, як працює взагалі товарний бізнес. По-друге, це організувати роботу свого міні-складу і робити відправлення кожного дня задля гарного викупу. І по-третє, коли ви вже маєте об'єм від п'ятдесяти лідів на день, зайнятися пошуком надійного кол-центру і масштабувати свій товарний бізнес кожного дня.